Ну все, про це ми вже не можемо більше мовчати. Сьогодні до вашої уваги автоматичний вертел з електричним приводом для мангалу. Він призначений для приготування великих шматків м'яса та цілих тушок. Лише уявіть, якою буде класна скоринка на ось цій курочці. Для виготовлення конструкції використовується якісна сталь. Вертел можна регулювати за висотою, і ця опція дозволяє встановити вертел з м'ясом на оптимальній висоті, залежно від жару, та забезпечити гарне просмаження продукту. Ну, а просто уявіть, що цей автоматичний вертел працює від звичайного павербанк. Ну, здається, це просто ноу-хау, без якого ви не можете жити. Вам не потрібно стояти і самому крутити вертел, адже він зробить це за вас. Для того, щоб замовити такий автоматичний вертел, пишіть нам одразу в Директ або ставте плюс під цим відео, і ми вас проконсультуємо.